І Петро Черник, військовий експерт, полковник, вже разом із нами. Пане Петре, вітаємо вас. Вас одразу поєднаю дві теми. Це, зокрема, розвиток Б П Л А, який застосовується на лінії фронту в різних проявах. Це аеророзвідка і ударні дрони. Але так само і ситуацію на Сході згадаємо, адже от Олександр Сирський, командувач сухопутних військ, оприлюднив відео, як за допомогою наших аеророзвідників наша арта накрила ворога саме на Бахмутському напрямку. Росіяни намагалися проводити якісь наступальні дії, але ми їх розбили вщент. І саме дякуючи, власне, в тому числі і дронам, і нашим операторам дронів. Як ви в цілому оцінюєте ситуацію по Сходу, де ситуація краща, де гірша, і якою можуть бути тенденції ще цього літа?
Отже, розділяємо це питання. Дійсно, дрони зараз стали основною ударною силою в ознаці восьмої технологічної війни. Окрема тема, але дійсно ці ударні системи заходять в наше у життя. І те, що вони дуже якісно працюють, особливо в режимі е, аеророзвідки, є підтвердженням місяць червень, де саме з їхньою допомогою винищено поза шістсот вісімдесят установок артилерії. Це неймовірно багато. Нагадаю, що звичайна артилерійська бригада комплектується сімдесятьма двома стволами. Українці показали безпрецедентне явище знищення артилерії, мабуть, у двадцять першому столітті. Загалом, якщо характеризувати фронт, я його ділю е, рівно на дві частини. Східний плацдарм залишається найгарячішим, противник не відмовляється від філософії вийти на адміністративні кордони Луганщини та Донеччини. Чи це йому вдається? Ну, просунутися за десять місяців на показники оперативної бригади більш ніж скромно для другої армії світу. Звичайно, в лапках, вона вже далеко не друга. А у загальному сенсі ми перебуваємо у так званій стратегічній рутині перемелювання нашого противника. Це третя фаза індустріальної війни на марші, яка полягає в тому, щоб якомога більше знищити ресурсів противника. Всі ознаки логістично-вогневого зашморгу, які ми апробували у Херсонській операції, даються у знаки. Головна філософія для нас усіх у цій фазі війни – це терплячка, терплячка і ще раз терплячка.
Ну, в Інституті вивчення війни говорять про те, що кепсько росіяни з резервами, от, зокрема на Запорізькому напрямку, що, мовляв, вони не можуть там провести ротацію, не вистачає ресурсів. Як ви бачите ситуацію там?
Я загалом оцінюю ситуацію в стратегічному контексті, що противник усвідомлює, що йому доведеться залишати південний плацдарм. Чому? Вони би інакше не укріплювали і так дефіцитними матеріалами і ресурсами Перекопський перешийок. Там будують дуже серйозну лінію оборони. Якби противник мав сили і засоби, і розуміння, що південний плацдарм залишається за ним, він би цього не робив, а він це робить. Але разом з тим я би не піднімав планку емоційного позитивного очікування, що, мовляв, у них усе вже виснажилося. До двадцяти тисяч особового складу, який ми винищуємо У місяць плюс-мінус вони таки заміщають. І як би там не було, класичну триешелоновану лінію оборони по всій лінії розмежування побудували, її ще доведеться пройти. І точки надлому у моральному мотиваційному сенсі у противника ще не відбулося. От якщо вдасться у Бахмуті уполонити хоча б кілька тисяч особового складу, а там все рухається до оперативного мішка, от тоді може відбутися каскадний обвал оборони. Але розуміємо, що менталітет московитів дуже специфічний. За родину, величие Путіна і ще чорт на що вмирали, вмирають і будуть умирати.
Ви знаєте, пане Петре, окрім полону, є ще один такий дуже важливий фактор. Росіяни, здається, все роблять для того, щоб ситуація морально-бойових дух у росіян значно погіршувався, прибираючи командирів із бойовим досвідом. Про це далі поговоримо, адже в Росії усунуто з високої посади чергового воєнного злочинця, який, як пишуть російські пропагандистські ЗМІ, аби не розрісся новий бунт рівня демаршу Пригожина. Посади позбавили командувача п'ятдесят восьмої загальновійськової армії Російської Федерації генерал-майора Івана Попова. Причиною нібито став конфлікт з іншим воєнним злочинцем вищого рангу, тамтешнім очільником Генштабу Герасимовим. Попов насмілився заявити, що той дезінформує керівництво країни-агресора щодо реального стану речей на фронті, що окремо, і, зокрема, казав, росіяни повністю провалили контрбатарейну боротьбу.
От, власне, це симптом чого?
Я би не робив ставку на психологію.
І якщо можна, от якщо ви можете охарактеризувати калібр цього а, військового, хто такий Попов і що це означає в цілому для фронту, для боєздатності росіян?
Моя персональна позиція нічого не означає. Те, що там наростає хаотизація і внутрішня боротьба, звичайно, прекрасно, тому що будуть робитися помилки, а помилки вітаються, бо, відповідно, нам буде легше на якійсь ділянці фронту. Сучасна російська військова еліта ростилася виключно на одному явищі – персональній лояльності, а не на якихось моральних, ділових, тим паче військових якостях. Немає там ні Суворових, ні Паскевичах, не кажучи вже про Жукових, і не буде. Вони всі гомогенно однакові. І попри те, що вітається винищення їхніх генералів і зняття їх із посади, але у загальному стратегічному контексті від перестановки доданків сума не міняється. І середніх командирів, і вищих командирів у них ще є доволі багато. Ну, а нижчих як нищили, так і будемо нищити. І пам'ятаємо, що у них там мега централізована система. Нижчі командири бояться приймати самостійні рішення. Це, звичайно, для них мінус. Однак, удруге підтверджу свою власну позицію. В стратегічному контексті на лінію розмежування це суттєво не вплине. Дуже багато російських військовиків, коли був бунт Пригожина в окопах, навіть про нього не знали, а тональність ведення бойових дій у той день від них навіть загострилась.
Пане Петре, буквально менше хвилини лишається. Ви згадали про те, що ворог не відмовляється від виходу на кордони Луганщини, Донеччини, адмінкордони, але в той же час в ГУРМО зазначили, Кирило Буданов про це говорить, що очевидні результати наших наступальних дій будуть ну, видні вже незабаром. Як ви оцінюєте, власне, цей наступ і про які терміни можна говорити? тридцять секунд.
Я абсолютно критичний реаліст, і нехай хороші новини надходять до нас у природній спосіб. Приємність розчарування краще, ніж його гіркота. Все станеться тоді і так, як має станеться. Ще раз наголошую, терплячість – філософія нашої сьогоденної перемоги.
Філософська відповідь від Петра Черника, військового експерту, полковника, о цій порі в нашому ефірі. Дякую.